Мої брати і сестри, ми знову є на глибокому роздумі над Божим Словом. Тут ми навчаємося розважати над Писанням, в міру того, скільки ми знаємо вже його, скільки ми знаємо історії про ці місця Писання. Але тим не менше, коли ми перебуваємо в Божому Слові, воно навіть само здібне повчити нас про себе самого. Тому роздумуємо поступово, поважно, не спішимо, нехай воно промовляє в глибині нашого серця, Боже Слово. Ми продовжуємо з 17-го вірша 11 глави Євангелія від Івана. Як же прибув Ісус, то знайшов, що 4 дні той у гробі вже, а Віфанії поблизу Єрусалиму була, яких стадій 15. І багато з юдеїв до Марти й Марії прийшли, щоб за брата розважити їх. Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти його. Марія ж вдома сиділа. А Марта сказала Ісусові: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. Та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог». Промовляє до неї Ісус: «Воскресне твій брат». Відказує Марта йому: «Знаю, що воскресіння останнього дня він воскресне». Але промовив до неї Ісус: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожний, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це?» І вона йому каже: «Так, Господи, я вірю, що ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ». Давайте будемо розбирати глибоко це місце Писання, і воно унікальне в Євангелії від Івана тим, що в цьому місці Писання ніде не присутні фарисеї, тільки натяк про те, що вони десь близько. Отож, це надзвичайно чутлива історія. Давайте будемо слухати Дух Святий. 17-го вірша. Як же прибув Ісус, то знайшов, що то 4 дні вже він у гробі. Дивіться, що, друзі, це означає. Ісус дуже довго йшов туди від того дня, коли Лазар помер. Ми не знаємо, скільки днів він лежав, будучи не похований. Можливо, це було і день, і два. <clears throat> Але вже 4 дні він був у гробі. Це буквально означає, що минуло десь, напевно, і 5, чи може і 6 днів від смерті Лазаря. Ісус дуже довго йшов. Це буквально означає, що так його вів Дух Святий не спішити. Тому що від глибини оцього похоронної трагедії, навіть від того запаху, про який згадано в цій історії, перед воскресінням Лазаря, який вже йшов від розкладаючого тіла Лазаря, з'являється і глибина Божої слави. Деколи Господь дозволить, щоб, напевно, тиск обставин на нас був такий великий, щоб нам здавалося, що Бог вже просто практично не може нам допомогти. І саме в самих безвихідних ситуаціях, коли приходить Бог, проявляється Його слава найбільше і Його навчальна педагогіка найбільше. 4 дні вже був Лазар у гробі, а Віфанія поблизу Єрусалима була, яких стадій з 15. Це не потрібно було цілий день, щоб дійти до Єрусалиму. Для чого говориться оця згадка? Говориться про це, що вони підійшли дуже близько до фарисейського центру. І, напевно, десь вони вже кружляли навколо оцього похорону і сім'ї Лазаря, Марти і Марії. І багато з юдеїв до Марти і Марії прийшли, щоб забрати, розважити їх. Це були саме юдеї з Єрусалиму. І вони також мали стати свідками надзвичайного Божого чуда. <clears throat> Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти Його. Марія ж удома сиділа. Напевно, чутка про те, що Ісус іде, вона йшла, як кажуть люди, швидше, ніж приходить сам Ісус. І Марта сказала Ісусові: коли б, Господи, був ти тут, то не вмер би мій брат. Ми бачимо приклад великої віри, серця людини, яка, напевно, вже на 100% впевнена, що він є зцілитель. І якби Ісус був там, то це зцілення відбулось дуже легко. Бо всі вони, напевно, багато разів бачили, як Ісус це робив, і вірили йому. Тому вони його і закликали. І ми бачимо, що в даному випадку Бог захотів навіть розчарувати той спосіб Божого чуда, який собі намалювали люди. Все, що відбувається в нас в минулому, що відбувалося під Божим впливом, воно також може стати нашим обмеженням. Ми уявляємо собі, що Бог діє тільки так і не інакше. І коли Господь побачить, що ми вже закостеніли в нашому способі молитви, способі очікування Його, способу різноманітного служіння Йому, то Він це зруйнує. Щоби завжди було свіже очікування Його, чогось нового, щоб віра була вірою.
На пограничі наших можливостей, щоб вона доходила до границі нашої здібності, щоб нам в якійсь мірі було і важко, бо саме тоді найбільша Божа слава проявляється в нашому житті. Марія сказала Ісусові: коли б, Господи, був ти тут, то не вмер би мій брат. Але дивіться, що вона говорить зараз. Та й тепер знаю я, чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог. І ми бачимо, що в серці сестри, яка тужить за братом, і навіть трошки розчарована, що Ісус так довго йшов, що брат її умер, вона має оцю зернину віри в Воскресіння. Вона, правда, не говорить: я вірю, що коли ти помолишся, він воскресне. Вона на пограничі, як я говорю, своїх можливостей натякає, що, можливо, ця історія вся не закінчена, бо Ісус, ти особливий, ти можеш щось придумати. І оця от прохання Марії, прохання, перепрошую, Марти, <clears throat> повинна стати для нас образом відчайдушної молитви до Господа нашого. Ми ніколи самі не повинні ставити крапочку в трагічних тяжких обставинах нашого життя. Хіба хай це Господь ставить, но не ми. Кожного разу ми повинні в своєму мисленні, де ми страждаємо, в своїх відчуттях говорити: Господи, але Ти все ще зі мною, і Ти щось можеш придумати. І я вірю, що історія не закінчена. Завжди, коли ніби, здається, констатується вже нещастя якесь, яке прийшло, потрібно залишати місце для віри, місце для Бога, який з цього місця може почати робити щось дивовижне. <clears throat> Тепер знаю я, що чого ти тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог. І промовляє до неї Ісус: воскресне твій брат. Ісус прямо відповідає на те в серці Марти, на що вона дуже-дуже тихенько і легенько сподівається. Каже: воскресне твій брат. В даному випадку Ісус міняє свою тактику, і Він вже не завуальовує в пророчі образи то, що Він хоче сказати, а говорить буквально, зараз Він воскресне. Але ми бачимо, що так тяжко Марті, що вона не спосібна буквально сприймати цю заяву Ісуса і має на увазі про воскресіння в загальному, воскресіння останнього дня. Відказує йому Марта: знаю, що воскресіння останнього дня він воскресне. Вона, напевно, оця її віра дійшла до краю. Вона не може просто прийняти те, що невже може бути так добре, невже може бути так славно, як Ісус має на увазі, що от Він сьогодні воскресне. Тому, ламаючись вже от на цій стадії віри, вона каже, ну колись Він воскресне. Оцього останнього дня. Тепер, друзі, ми звернемо увагу на це откровення, на цей догмат Писання, як його підтримує сам Ісус.
Тут заявлено Марією Мартою те, що і ми віруємо, і вірували покоління, сотні поколінь, тисячоліттями люди, що історія світу оцього розбещеного закінчиться великим-великим воскресінням праведних і воскресінням неправедних. Праведних на блаженство з Богом, а неправедних на погибель в озері вогню. І в цій розмові десь паралельно звучить підтримка з боку Ісуса оцієї істини, цієї правди. Колись ми всі воскреснемо. І це означає, друзі, що якими б дійсно були не безнадійними часто обставини нашого життя, коли хтось рідний піде навіть від нас, ми повинні навіть оцією істиною про воскресіння в останній день цього світу вірити в неї і потішатися. Нічого в Бога не є незавершеним. Він завжди сотворить великі свої чудеса. І промовляє до неї Ісус: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». Тепер дивіться, друзі мої, нам потрібно зі всіх сил вникнути в те, що Ісус сказав. Ніби з одного боку Марта каже, колись буде це воскресіння. І вона сприймає це воскресіння як день чи як подію. Колись давно, напевно, коли вже її не буде на цій землі. І каже, буде, я вірю, Господи, колись це буде. Але що робить наш Господь? Він каже, Марта, воскресіння – це не подія. Воскресіння – це не день. Воскресіння – це я. Так і написано, я воскресіння і я життя. Також відносно життя Ісус постійно учням своїм і нам хоче сказати, життя – це не феномен, це не явище, це не наявність якихось імпульсів в серці. Насправді це є Його особистість. І ми повинні себе так перевчати, вважаючи, що ми живі не тому, що ми маємо життя, а тому, що ми маємо Ісуса і ми маємо живого Бога. Він є феномен життя. І через цей феномен життя, яким є Бог Ягве, всі живуть, всі користуються силою Його присутності. І в якійсь мірі Ісус пробує Марті відповісти: думай над цією духовною математикою. Якщо Лазар помер, і тобі Господь сказав через Писання Старого Завіту, що колись відбудеться Воскресіння, Бог Яве дихне на все мертве і воно воскресне, то я тобі хочу сказати, Марта, що я, Його син, я Воскресіння і я життя. То роби висновки, що станеться сьогодні. Я не на небі. Я не просто буду в той день воскрешати всіх, я з тобою зараз є. І таким способом, підтримавши ідею, що воскресіння мертвих колись буде, Ісус разом з тим сказав Марті, воскресіння, яке буде тоді, воно є і зараз. Тому що воскресіння тоді – це я, який буду, і воскресіння – це я, який є зараз з тобою. Я воскресіння і я життя.
<clears throat> Також оце воскресіння, ця ідея, що Ісус і воскресіння, і життя, ми повинні правильно зрозуміти. Це не два різних явища в Христі, що Він окремо воскресіння, окремо життя. Вдумайтесь в цей феномен, це одне і те саме. Раз Ісус є життя, Ягве, автоматично Він є воскресінням. <clears throat> Коли життя наближається до тебе, життя в сущності Його присутності, автоматично все воскресає. Отаким сильним він є життя. Одного разу я думав, як страшно попасти в погляд і в поле дії сатани, самого Люцифера, який є архідемоном смерті, князем будь-якої смерті. Про нього сказано, він бажає всіх убити і погубити. Такі всі демони нищити, вбивати, розчавлювати, розмазувати все крихке, але прекрасне Боже творіння. І здається, що ти можеш проти смерті протиставити? От вона приходить на тебе неймовірним давлячим катком, і вона роздушує твоє життя, твою сім'ю, що-небудь. Хто поверне з попелу когось до живого? Воно було живим, доки трималось оцієї крихкої структури. А смерть така плоска, така тупа і така руйнівна, і разом з тим сильна. Але Господь в цьому місці Писання хоче сказати, при всій тупості, деструктивності, невмолимій смерті, як би вона не прийшла, є сила понад нею, є сила життя. Хоча життя, воно складне по своїй організованості, як, наприклад, от тіло людини. Це неймовірна складність речей. А смерть тупа, це як, наприклад, падає стіна на когось і розчавлює. То тим не менше Господь говорить, в феномені Божого життя є більше сили, ніж в тупості самої смерті. Чим ближче ти будеш до Ісуса в цьому житті, тим більше сила оцього воскресаючої організації в нашому дусі, душі і тілі буде жити всередині в тобі. Май тільки справу з Ісусом з будь-якого боку. Через молитву, через Писання, через спілкування з Ним, через спілкування в Його тілі церкви. Немає різниці. І ти перебуваєш вже в сяючій тіні, чи в сіні, як кажуть, Його славної присутності. Бо де є Господь, там дихає Його життя, і там дихає Його воскресіння. Воскресіння життя, яке подавляє і поглинує смерть. Тому, друзі мої, Богові нашому, воскресити з кісток мертвих і воскресити з попелу якусь людину набагато легше, ніж дияволу роздавити це життя якоюсь стіною, яка падає на цю людину. Отак виглядає правда з цього писання. Ніби здається, ти приречений перед лицем якоїсь трагедії, але ти приречений ще більше на воскресіння і на відновлення, коли ти є під впливом Бога Ягве, коли ти є під впливом сили життя воскресіння, які є в середовищі присутності Господа Ісуса. Ще хочу вам, друзі, сказати, що в слові «Воскресіння» захований не тільки голий факт, що хтось повернеться до життя. В слові «Воскресіння» перебуває істина відновлення і відтворення оцієї складної організації життя, якою вона була до того. Воскресіння буквально передає ідею відбудувати по цеглинці наново все так, як було і краще, що було перед тим зруйновано. Тому життя – це не просто щось, що ми повинні берегти як перлинку. Це щось, що є в Христі дуже сильним, потужним і динамічним. Коли ти до нього доторкнешся, воно, можна так сказати, надавить тебе невмоливо, приводячи тебе від смерті до життя, від руїни до збудування, від знищення до відновлення. Коли найостанніші наркомани, яким залишилось жити кілька днів, все ж таки віддають своє серце Христові, вони воскресають повністю і відновлюється всередині в них все, тому що Ягве Ісус є в їхньому серці і в їхній душі. Ось про яку розмову йде мова між Ісусом і Мартою. Напевно, що вона не розуміла до кінця, що Він хоче сказати. Але ми вже повинні читати цей діалог саме так. Ісус не сказав, Він воскресне. А в другому випадку Він пояснив, як це станеться. Як це станеться? Він каже, просто я є з тобою. Я не то, що роблю якісь дії, щоб викликати Воскресіння. Я є Воскресіння. Тому, роздумуючи над цим місцем Писанням і над одним лише словом, що Ісус каже, я життя і Воскресіння. Це може одне речення бути нашою молитвою цілими днями. Ісус, ти моє життя, Ісус, ти моє Воскресіння. Проголошуємо це з вірою, що ми любимо Його, тримаємося Його. І тоді диявол нічого не зможе роздушити в нашому житті. І все роздушене воно воскресне. Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Чи в останній день, чи в цей день. Хто вірує в мене? В цьому слові «хто вірує в мене» скрита єдина умова, яку він чекає від нас – триматися Його. Отже, вірити в Ісуса буквально означає триматися Його, довіряти Йому, бути з Ним, йти за Ним. Багато інших дієслів, які можуть означати оце слово вірувати в Нього. Але наслідки оцієї віри надзвичайно важливі. Він, який сотворив все, в ньому сокрито і все для нас. І щоби не забрав нас сатана, диявол, погані обставини цього життя, Господь все поверне. Єдине, що потрібно, вірувати йому і бути з ним. І кожний, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? Ще раз, кожний, хто живе, це ми. І хто вірує в мене, це ми, друзі. Він повіки не вмре.
Навіть якщо ми не побачимо жодного воскресіння помазанням Святого Духа в цьому житті ще, друзі мої, ми його побачимо однозначно, тоді, коли відкриємо вже очі воскреслого нашого тіла. Тому і ми можемо сказати про себе і про своїх близьких, які в Христі відходять з цієї землі, вони не вмирають. Воно хоч виглядає, що вони вмирають, і ми ховаємо їхні тіла. Насправді це до швидкого моменту, який скоро прийде, Воскресіння в Ісусі Христі. Чи ти віруєш в це? І вона каже йому: так, Господи, я вірую, що Ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ. І Марта видає досконале сповідання, досконалий символ своєї віри, досконала молитва, яку ми також повинні повторювати. Молитва Божого Слова. Я вірую, що Ісус то Месія Христос, Божий Син, який мав прийти і прийшов на цей світ. Отим і є наш Господь Ісус в цьому світі і в нашому житті. І коли ти і я, мій брат і сестра, ми віруємо саме так, то ми добралися в нашій вірі до самого центру нашого життя, для чого ми живемо. Попри те, що ми робимо на цій землі, одружуємося, щось будуємо, ми не пропустили той момент, щоб відкрити в Ісусі Христі, в Ісусі Христа, в Ісусі Ягве життя і в Ісусі Воскресіння. І от сьогодні твоє і моє сповідання, наша надія, яку ми кладемо на Нього, наше приходження до збору святих Божих людей, до церкви, воно є свідоцтвом нашої віри, що ми все ще віримо, що Він є Христос і Він є наш Спаситель. І, можливо, ми колись замовкнемо на цій землі, і в нас навіть не буде живих уст. Це сповідання було, поки ми жили. І на це сповідання прийде сила Воскресіння. Моліться, говоріть, сповідуйте. Бо в прийдешніх віках, при прийдешніх роках, коли повернеться Господь, Він підхопить саме це твоє і моє сповідання, і до нього буде прикріплена сила Його Воскресіння. Будьмо благословенням і радіємо.